Український офіцер застерігає ЄВРОПУ від російської агресії. Польща може втратити вісім мільярдів злотих через мита США на товари з Є С. Російський безпілотник влучив у житловий будинок у столиці Білорусі. Польща і весь Європейський Союз мають бути готові до боротьби з російською агресією, застерігає офіцер української бригади «Рубіж» Максим Проскуров. В інтерв'ю польському радіо він пояснив, що добре навченої та оснащеної армії недостатньо. Досвід України показує, що ключову роль відіграє взаємодія між армією і цивільною обороною.
Не надійтеся, що двісті тисяч військових чи триста тисяч військових виграють війну. Тому подумайте вже про своїх військових, подумайте про те, що б кожен з вас міг зробити для того, щоб допомогти своїм військовим зараз, для того, щоб у випадку війни бути готовим.
За словами Максима Проскурова, Польща та країни, що межують з Росією та Білоруссю, опинилися в гібридній війні через дії Москви. Доводиться зважати на провокації і навіть відкриту агресію, додає український офіцер. Останніми днями польські, американські та німецькі служби попередили, що Росія та Китай будуть готові до агресії до дві тисячі двадцять сьомого року. Про це говорив і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Очільник польського уряду наголосив, що йдеться не про те, щоб залякати громадськість, а про те, щоб бути готовими на будь-який випадок. Польща може втратити близько восьми мільярдів злотих через американські мита на товари з Європейського Союзу, написав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск на порталі Ікс. У неділю двадцять сьомого липня було досягнуто домовленості між президентом США Дональдом Трампом і головою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляйн, результатом якої стали п'ятнадцятивідсоткові тарифи на більшість товарів зі старого континенту і оголошення про сотні мільярдів євро європейських інвестицій в енергетичну і збройову промисловість США. Прем'єр-міністр Польщі написав, що в результаті угоди Польща втратить вісім мільярдів злотих, хоча могла б втратити п'ятнадцять мільярдів, якби діяли тридцятивідсоткові тарифи, як того спочатку хотів Трамп. Дональд Туск додав, що втрати будуть серйозними по обидва боки Атлантики, але краще торговельна угода, ніж безглузда тарифна війна між союзниками. Російський безпілотник влучив у житловий будинок у столиці Білорусі. Інформації про можливі жертви немає. Вночі білоруська протиповітряна оборона збила безпілотний літальний апарат, який впав у центральній частині міста і влучив у будівлю. Мешканці запанікували. На місце події прибула міліція, яка розігнала натовп. Російські безпілотники, які летять до України з території Російської Федерації, часто збиваються з курсу і порушують повітряний простір Білорусі.
У липні кількість таких інцидентів зросла, однак вперше російський безпілотник впав на білоруську столицю.
Десятій ранку у Польщі розпочався протест машиністів потягів. Члени профспілки блокують дороги у кількох місцях по всій країні. Вони вимагають від Міністерства інфраструктури збільшити фінансування залізниць та зменшити витрати для перевізників. Марцін Похуд з профспілки машиністів поїздів стверджує, що доступ до залізничної інфраструктури в Польщі є надто дорогим.
Uregulować koszty, bo
Врегулювати витрати, тому що ми не можемо допустити ситуації, коли фактично платимо найвищі тарифи в усій Європі, коли йдеться про доступ до інфраструктури.
są naprawdę my płacimy w całej Europie, jeśli chodzi o
Що стосується плати за електроенергію для повітряних ліній, то в нас найвищі тарифи в Європейському Союзі.
my mamy najwyższe stawki w Unii Europejskiej.
Протест підтримує Загальнопольський альянс профспілок. Його голова Пьотр Островський зазначив, що у сфері вантажних перевезень панує недобросовісна конкуренція.
Większość towarów, większość w Polsce to są przewozy drogowe, to są przewozy prowadzone przez tiry, kolej jest zaniedbywana, koleją praktycznie nie wozi się nic.
Більшість перевезень товарів у Польщі здійснюється автомобільним транспортом, вантажівками. Залізниця занедбана. Практично нічого не перевозиться залізницею, що призводить до ситуацій, подібних до тієї, з якою ми зараз стикаємося з компанією Пе Ка Бе Карго.
I to doprowadza między innymi do takiej sytuacji, z jaką mamy obecnie do czynienia ze spółką P K P Cargo.
Майже тисяча виїздів пожежників і рятувальників у Польщі через складні погодні умови. Пожежники і рятувальники найбільше роботи мають на півдні та в центрі країни, розповів капітан Войцех Гралець з прес-відділу Національного штабу Державної пожежної служби.
Od północy dwudziestego ósmego lipca odnotowała dziewięćset pięćdziesiąt sześć zdarzeń, którymi reagowała z uwagi na warunki pogodowe.
З півночі двадцять восьмого липня Державна пожежна служба зареєструвала дев'ятсот п'ятдесят шість інцидентів, на які вона реагувала через погодні умови.
Najwięcej interwencji mieliśmy na terenie województwa śląskiego czterysta trzydzieści siedem, województwa łódzkiego sto czterdzieści siedem, województwo świętokrzyskie sto dwadzieścia trzy oraz małopolskie dziewięćdziesiąt pięć.
Найбільша кількість виїздів була у Сілезькому воєводстві, потім у Лодзькому, далі Святокшиському і також у Малопольському воєводстві. Войцех Гралець додав, що пожежники переважно відкачують воду із затоплених будинків та вулиць, а також усувають зламані гілки й дерева.
Na chwilę obecną nie posiadam informacji zdarzenia, które rzeczywiście potrzeby by były dodatkowe siły i środki.
На цей час я не маю інформації про будь-які драматичні інциденти, які б фактично вимагали додаткових ресурсів. Наразі можливості Національної пожежно-рятувальної системи реагують на ці інциденти на постійній основі.
Systemu ratowniczo-gaśniczego są na te zdarzenia na bieżąco. No niestety padający deszcz powoduje, że jest to w czasie działanie wody w różnych miejscach kraju a jeżeli ten deszcz jest dosyć nawalny w czasie, no to zdarzają się ten deszcz jest dosyć nawalny w czasie, no to zdarzają się miejscowe jakieś tam zalania, czy to obszaru, czy lokalne podtopienia.
На жаль, дощ затягує цей процес, оскільки рівень води в різних частинах країни постійно зростає. Якщо дощ досить сильний і триває протягом короткого періоду, можуть виникнути локальні повені та підтоплення. У понеділок у тринадцяти воєводствах очікуються сильні дощі. Спокійніша погода буде лише у Західнопоморському воєводстві, Любуському воєводстві та значній частині Нижньосілезького воєводства.
Російську авіакомпанію «Аерофлот» частково паралізували хакери. Відповідальність за атаку взяли на себе дві групи – Silent Crow та білоруська група «Білоруські кіберпартизани». Мачій Ястшемський далі.
Aeroflot odwołał około
Аерофлот скасував близько п'ятдесяти рейсів. Пасажири застрягли в аеропорту Шереметьєво. Біля стійок реєстрації утворилися довгі черги. Хакери, відповідальні за кібератаку на російського перевізника, оголосили, що незабаром почнуть публікувати інформацію, отриману під час взлому комп'ютерної мережі компанії.
Zapowiedzieli, że
За їхніми словами, підготовка до атаки тривала рік. Хакери отримали доступ до всіх рівнів ай ті-структури Аерофлоту, включно з робочими комп'ютерами персоналу та керівництва.
kierownictwa. Maciej Jastrzębski, Polskie Radio.
Угода між США та Європейським Союзом щодо тарифів з Є С – це важливе та корисне рішення, каже Міхал Щерба, депутат Європарламенту від громадянської коаліції. Про угоду оголосили президент Дональд Трамп та президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн після недільної зустрічі в Шотландії. п'ятнадцять відсотків – це тарифна ставка на більшість товарів, що експортуються до США з Варшави, Парижа та Братислави. Міхал Щерба пояснив в ефірі Першого каналу Польського радіо, що за відсутності угоди тарифна ставка для Європи становитиме тридцять відсотків.
Mamy w tej chwili piętnaście procent, mamy
Наразі це п'ятнадцять відсотків. Є оголошення про ще детальніші правила співпраці, включно з військовими закупівлями, газом та спільними інвестиціями.
współpracy w zakresie chociażby zakupów gazu czy wspólnych inwestycji.
Це добре рішення.
To dobre rozwiązanie.
Є С є одним із небагатьох організмів, а так би це сказав і назвав, адже це не двосторонні перемовини.
Unia Europejska jest jednym z niewielu organizmów, tak nazwijmy,
Їх проводив і від нашого імені єврокомісар з питань торгівлі.
Są dobre decyzje, one budują podobnie, są dobre decyzje, one budują podobnie jak Sefcovic.
Це добрі рішення, вони розбудовують, як і саміт НАТО в Гаазі, наші трансатлантичні відносини.
Są dobre decyzje, one budują podobnie jak szczyt NATO w Hadze nasze relacje transatlantyckie.
Дональд Трамп не приховував свого задоволення угодою. Ми бачимо відкриття всіх європейських країн. Я думаю, що досі вони були фактично закриті. Ви насправді не брали наші автомобілі та сільськогосподарську продукцію, сказав президент США. А тим часом президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн переконана, що угода посилить конкурентоспроможність і принесе користь споживачам на старому континенті. Ми працюватимемо над тим, щоб додати більше товарів до цього списку, заявила вона.
Черговий безпілотник.